Програми, вони якраз і націлені на той, на те, аби вміти працювати з інформацією і вміти її потім теж застосовувати для свого розвитку. І тут, зокрема, якраз ми навчаємо цього процесу, да, як вибудовувати подібні заходи місцевих. Тобто місцева команда, вони є керівниками цього простору. Ми більш як такі куратори, помічники, які дають ресурси, контакти, підказки, але все реалізовується за допомогою місцевої команди.
На сьогодні у нас двадцять три дитини початкова школа, а взагалі у нас в селі близько ста двадцяти дітей від нуля до вісімнадцяти років. Тому діти дуже щасливі, що є центр, куди можна прийти, де можна відпочити і культурно зарядитися якоюсь енергією. Тут не тільки можна культурно відпочити, тут можна сховатися в разі будь-якої небезпеки чи сигналу повітряної тривоги.
Приймаємо участь у відкритті культурно-освітнього простору для того, щоб допомагати нашим діткам соціалізовуватися, для того, щоб розвивати їхні творчі здібності, і з ними працювали, їх розвивали і навчали новим компетентностям в творчості, мистецтві.
Я, як уповноважений захисту державної мови, палко підтримую такі ініціативи, вважаю, що вони на часі, і чим більше буде таких ініціатив, зустрічей, центрів, звичайно, в укритті, тим сильніше ми будемо як українська нація.